Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо на основі нумерації багатоцифрових чисел. Сьогодні на уроці ми продовжуємо панувати арифметичні дії додавання і віднімання багатоцифрових чисел та зможемо розкрити чергові математичні секрети, пов'язані з такими числами. Чи доводилось вам виконувати математичні операції багатоцифровими числами? У яких життєвих ситуаціях це було, а може статися? Тож будьте уважними. Напишіть каліграфічно число відповідь 985 поділити на 10. Так, 98 остача 5. Записали 20 листопада, класна робота і 98 остача 5. Так, отже, розглянемо з вами споруди та прочитаємо їх висоту. Храм Базиліка Святого Петра в Ватикані 13 660. Храм Саграда Фамілія в Барселоні 17 тисяч. Дзвіниця собору Нотр-Дам у Парижі 6900, дзвіниця Софійського собору в Києві 7600 і Міланський собор 10 850. Так, зараз ми спочатку усно заповнюємо таблицю, а потім розташовуємо ці числа в порядку від найменшого до найбільшого. Отже, 325 тисяч і 208 одиниць. Так, 325 тисяч 208. Далі, наступне 32 тисячі 16 одиниць. 32 тисячі 16. Далі 37 одиниць другого класу і 23 одиниці першого класу. 307 і 23. І, відповідно, 9 одиниць другого розряду другого класу, 3 одиниці третього розряду першого і 5 одиниць – це в нас 90 тисяч 305. Тепер дивимося, найменше у нас 32 тисячі 16, тому записали його, написали номер 3, записали це число 32 тисячі 16, кома. Далі наступне 90 тисяч 305, кома, 307 тисяч 23, кома, 325 тисяч 208.
Так, далі. Замініть кожну суму розрядних доданків числом. Знайдіть значення відповідних різниць. Бачимо 400 тисяч плюс 55 тисяч плюс 600 плюс 40. Буде 405 тисяч 640. Далі 405 тисяч 640 мінус 400 тисяч. 5640. 405 тисяч 640 мінус 5 тисяч. 4640. 4500 640, 405 тисяч 640 мінус 600 буде у нас 405 тисяч 40. І 405 тисяч 640 мінус 40 буде 405 тисяч 600. Так, далі замініть кожну суму числом. 8 тисяч плюс 42. 8042. Далі 8042 мінус 40 це у нас 8000. Далі 8042 мінус 2 це у нас 8040. Номер 6. Він буде дуже величенький, тому уважно з ним працюємо, не поспішаємо, і все у нас з вами вийде. Так. Отже, 428 тисяч плюс 218 буде 428 тисяч 218. 45 тисяч 892 мінус 5 тисяч буде 40 тисяч 892. 7 тисяч плюс 800 буде у нас 7800. 402 тисячі 56 мінус 50 буде 402 тисячі 6. 84 тисячі 307 мінус 84 тисячі буде 80 тисяч 307. Так, у нас 307. Так, 30 тисяч плюс 8 – 38 тисяч.
Далі номер 6 ми продовжимо. Воно буде аж складати аж 4 сторіночок. Тому це все продовження. 56 403 мінус 50 тисяч буде 6403. 78 тисяч плюс 90 буде 78 тисяч 90. 6403 мінус 403 буде 6000. 8 тисяч плюс 30 і плюс 2 буде 8032. 740 тисяч плюс 5 буде 745 тисяч, 740 тисяч 5. 80 тисяч плюс 40 плюс 8 буде 80 тисяч 408. Далі. 8400 плюс 38 буде 8438. 5234 мінус 34 буде 5200. 448 834 мінус 40 тисяч буде 8834. 18 тисяч плюс 42 буде 18 тисяч 42. 18 509 мінус 18 тисяч буде 509. 230, 23 456 мінус 56 буде 23 400. Так, і остання ця частинка. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, самостійно порахуйте, а тоді вмикаємо та записую. Порахували. Перевіряємо. 1054, 27 040, 4321, 9000, 8450, 1000. Отже, якщо потрібно, зупиняйте, ні, з вами йдемо далі. Наступне, назвіть сусідів кожного числа. Це ми завдання виконуємо усно. 38 тисяч, 37 999, 38 тисяч 1, 234 899, 234 898, 234 900, 6999, 6998, 7000.
356 700, 356 699 і 356 701. Наступне, номер 9. Нам потрібно розв'язати задачу. У Чорноморському заповіднику чотирьом черепахам дають 80 грамів фруктів на 5 днів. Скільки грамів фруктів дають одній черепасі на тиждень за однакової денної норми? Отже, пишемо чотирьох черепахам 5 днів 800 грамів. Одна черепаха 7 днів невідомо грамів. Що ми можемо зробити? Ми можемо 800 поділити на 4, буде 200 грамів, і це одна черепаха за 5 днів з'їдає. Потім ми 200 ділимо на 5, це 40 грамів, одна черепаха за один день. Потім 40 множимо на 7, це у нас 280 грамів. Відповідь: 280 грамів фруктів дають одній черепасі на тиждень. 280 грам фруктів дають одній черепасі на тиждень. Так, що ви навчились, над чим слід попрацювати? Домашнім завданням буде номер 8. Потрібно додати або відняти одиничку. Впевнена, ви з цим впораєтеся пречудово. Всього найкращого і до побачення!